Вони навіть влаштувати постановку удар по Кремлю безпілотниками нормально не можуть. Чому звідти кремлівські вуха стирчать? Дивіться. Перше і важливе. Ну, ви направду вірите, що в центр Кремля, де багатоешелонована система протиповітряної оборони, прилетіло аж два дрони? Причому летіли вони з боку собору Василя Блаженного, це вже їхні розслідувачі виявили, і це зовсім не територія України, ну, власне, з північного сходу рухалися. Так от, ем, один бахкає дрон і другий за шістнадцять хвилин. Хм, правда ніхто не помітив? А тепер важливе запитання. А навіщо притомним людям гатити вночі по Сенатському палацу, де аж нікого немає? Навіщо? Логіки нуль. Так само логіки нуль у тому, щоб брехати, що м, українські терористи. Серйозно? А чому ж тоді українські терористи, які влаштували цю диверсію теракт вночі, викладають відео наступного дня, а якщо ще наступного, бо вже більше тижня Червона площа закрита, тільки о п'ятнадцятій годині. І викладають його не на українських пабліках, а на російських. Теж вуха не стирчать. Для чого все? Для того, щоб ви почули цю заяву, що тепер вони будуть гатити куди попало, чим завгодно. І ядерною зброєю теж. Так, так, вже з'явилася інформація, що на аеродромах в Енгельсі і Шайківці готують до виліту Ту двісті двадцять два літаки для того, щоб гатити сьогодні по адмінбудівлям, зокрема і в Києві. Але ж ви знаєте, що вони можуть гатити де завгодно. І щонайменше, я зацитую, два изделия являются с ядерными боеголовками. Вони лякають. Ми розуміємо, що вірити, не вірити – ваша справа, але маєте не легковажити і зберегти себе максимально. Максимально. Це серйозно.